Як відомо, завтра в Туреччині повинна відбутися зустріч української і російської сторони щодо мирних переговорів. Головна інтрига, бо Зеленський вже полетів туди, в Туреччину, так? Головна інтрига, чи з'явиться там Путін. Ну, моя думка, судячи з усього, що ні, не з'явиться. З багатьох причин. Просто боїться, по-перше, так? По-друге, він вважає, що це буде проявом слабкості, ну, нібито на нього натиснули, він туди поїхав. Ну і в принципі, якщо би Путін хотів дійсно домовлятися, то він би прилетів, але Путін хоче продовження війни. Його задача знищення України, вона не виконана, слава Богу. Тому єдина надія на те, що він тоді з'явиться, якщо Трамп, який каже, натякає на те, що якщо Путін прилетить в Туреччину, то він теж підтягнеться, так? Що все ж таки Путін не захоче сваритися з Трампом і прилетить.